Якщо у вас купероз і ви шукаєте різні способи, як його забрати, ходите на лазерну корекцію, а у мене також купероз, але ви його практично не бачите. Чому? Тому що я знаю головне правило при куперозі. Його не потрібно робити таким, щоб він збільшувався, а для цього його треба захищати. І я маю два рівні захисту, тому що при куперозі меншу кількість захисту робити не можна. Це праймер і тональна основа. На зиму буду рекомендувати більш щільнішу тональну основу. І коли ми навіть на будній день, навіть просто вдома використовуємо ось цей праймер, ми таким чином захищаємо куперозну ділянку від прогресування цього крему, адже цього куперозу, адже кремові правильні засоби, які мають в собі заспокійливі компоненти, захищають вашу шкіру від агресивного впливу навколишнього середовища, навіть коли ви вдома. Тут ви смажите, вам пішла пара, купероз збільшився. Ви вийшли на вулицю з теплого приміщення в холодне, купероз збільшився. Ви вийшли на сонце, купероз збільшився. Захищайте шкіру, використовуйте два рівні захисту, і ваш купероз не буде прогресувати, і вам прийдеться зекономити на лазерному приховуванні, чи як це правильно називається. Напишіть мені, як правильно називається лазерна корекція. Ні, не знаю, як це правильно називається, тому що я зі своїм куперозом ось таким чином справляюся. Звичайно, що може це не ідеально, але він уже зупинився у своєму прогресі. І це мене дуже тішить, бо я знаю оцих два класних кроки.